Шановні діти, сьогодні Україна відзначає День Соборності України. дев'яносто чотири роки тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, було підписано акт Злуки на Софійському майдані у Києві. Україна мала стати соборною єдиною державою. Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка мали об'єднатися у соборну Україну. Сталося це під час Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. На жаль, на той період не вдалося здійснити тисячолітню мрію українців стати єдиною державою. І тільки двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стає незалежною соборною державою. Сьогодні учні нашої школи підготували захід, до, присвячений Дню Соборності України. Будь ласка, до уваги.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Придніпров'я, торкався, той душу твою осягнути зумів.
Це тут України моєї початок, де волі плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будем співати і славу твою пронесем крізь віки.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною державою. Перехід Української Центральної Ради від федералізму до самостійництва був актом, обумовлений насамперед зовнішньополітичними факторами. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка опинилась в критичній ситуації. Війська радянської Росії, маючи підтримку місцевих більшовиків, захопили значну територію України і швидко наступали на Київ. Агресія здійснювалася під прикриттям саме декларованого обома воюючими сторонами федералізму. Крім того, приналежність У Ен Ер до неіснуючої Російської Федерації перешкоджала їй завершити мирні переговори з країнами Четвертного Союзу. Все це неминуче штовхало керівництво У Ен Ер до самостійництва.
Велична і свята моя ти Україно, лише тебе карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай. Захисти нас від свавільних хижаків, жорстоких, злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.
На засіданні Малої Ради, яке тривало з двадцять другого січня до пізньої ночі двадцять четвертого січня, було опрацьовано і схвалено останній текст четвертого універсалу. При поіменному голосуванні з сорока дев'яти присутніх за нього було подано тридцять дев'ять голосів. В універсалі констатувалося повне знесення України тривалою і імперіалістичною війною, вказувалося на неможливість вчасно провести вибори до українських установчих зборів через розруху, анархію, заколоти і воєнний напад Петроградського правительства народних комісарів.
Хай собори України стануть там, де ти прорік, незалежній Україні слава нині і повік.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок, у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх, рідна земле моя.
Земле рідна, з чим тебе зрівняти, від любові серцю в груди тісно, допоки сущі будем хліб творити, допоки і щасливі будуть діти.
Тихо стелиться стежка до ніг, ні кінця і ні краю немає. З перехрестям далеких доріг я до тебе себе повертаю. У вечірній, вечірній імлі, коли серце скрипаль розриває, повертаю я знову собі чистоту смерекового раю. Я так люблю Україну тебе, я так любов'ю своєю пишаюсь, знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю. Знов почуття повернулось просте, знову я повернувся з далекого краю.
Відзначивши марність зусиль запобігти братовбивчої війни українського і російського народів через політику російсько-радянського уряду і перешкоди до укладення миру, універсал висловив, висловив твердий намір не допустити, щоб російський або якийсь інший уряд перешкодили Україні встановити бажаний мир для того, щоб вести свій край до ладу творчої роботи, до кріплення революції та нашої волі.
Я україночка від роду, землі цієї я краплина, я доля рідного народу, його дитина, українка.
Хай сонце сяє в нашій днині, і світом котиться луна. Ми, може, в чомусь трохи різні, та Україна в нас одна.
Радіймо сонцю й днині мирній, і вальсу гарному, що всіх нас згуртував. Дарує він усім нам згоду і на добрі справи надиха.
Благословенна будь земле моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх захисників, своїх героїв.
Закликав усіх патріотів України стати на захист добробуту і свободи свого народу від більшовиків та інших напасників. Крім того, в ньому визначалися заходи внутрішньополітичного і соціального характеру, в тому числі автономії для національних меншин. Четвертий універсал – це одна з вершин державотворчої діяльності Української Центральної Ради, яка протягом короткого часу привела Україну через автономію і федерацію до повної самостійності. На жаль, в силу багатьох як і об'єктивних, так і суб'єктивних обставин Українська Народна Республіка зазнала невдачі. Незважаючи на це, день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди, назавжди залишився в історії українського народу як свято Соборності України.
Ми дуже любимо свій край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, там, де співаємо пісні, змагається він з нами.
Моя Україна — широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхнення, наш труд і талант, Україно, для тебе. Нехай цвітуть про тебе співи, тебе люблю без краю я, мій край веселий і щасливий, вкраїнська зоряна земля.
Це був один з найпрекрасніших моментів нашої історії. Високий принцип соборності своїх земель – найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська держава, вмирали в битвах мільйони бійців.
Щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво над Києвом стольним, віки майорів. Любіть Україну, златосяйну і вічну, любіть Україну, всім серцем любіть. У день її народження не свічку, серця без коливань запаліть. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна. Моя Україна, я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря, живи й процвітай, Україна моя, для миру, для щастя, любові, добра.
Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної країни та утвердження національної ідеї. У розмахі жовто-синіх знамен двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року наші, наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, немає такої, як ти на землі.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. У кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної демократичної України, яко, якою пишатимуться наші нащадки. Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незліченні жертви на вівтар незалежності, соборності, державності.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Я сприймаю немов нагороду, то співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати долі власній моїй обнялись. Я України син, і щиро гордий цим, і в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча Сторона, свічуся од роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дару Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. І я гордий дощем тополю, що спів, як умію, зілью, і стеблину українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
Сердечно бажаємо вам, шановні громадяни, міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє рідного краю та України.